От такий горільник. Здоровенний, здоровенний горільник. Не знаю, чи природа, чи людина. Щось мені здається, тут без рук людини не обійшлось. Ну то таке, це вже, що було, того вже не вернуть. Ох ти що, як гарно летять. Та ти що? Юху! Не знаю, хай хоч так буде видно. Хоч темно. Їм тут вообще свобода. Ха! Я не знаю, це не передать. Це, блін, це кайф. Просто тупо кайф. Як бджола в колоду прилітає. Якась гілка впала. Обалдеть, просто воно не видно нічого, але мені нравиться. По темному. Щас вечір. Там суне на мене гроза. Я в краю горільника. Там з тої сторони в мене теж є вулики. Але кайф в тому, що вони тут сіли. Вони не сідали в тому році. Я був обіжений. О, блін, низько летять. Отаке. Отака красотень. Все, пильцю несуть. Та ти що, слава Богу. Він такий кручений. Дуже козирне місце. Отак. От, хоч якась радость в цьому житті. Ось дивишся, як бджоли летять. Да і все. Гримить зараза. Походу буду скоро тікати. Ще з цієї сторони трошки пройду. Отак. Такий дубок кручений. Я хотів вище витягнути. Але горька практика доказує, що високо тягнути не стоїть. чотири метри. Все, потолок. Більше не треба. Більше не треба. Воно, звісно, там ніхто його не зачепить. І краще сідають, і краще мед носять, і все краще, краще, краще. Але чим вище лізти, тим вище падать. І це треба не забувати. Бо ніхто не ідеальний. Всі помиляються. Отаке. Бджоли сидять, пилок носять, колода заселена крайня. В такому просто козирному місці. Тут медоноси, бомба. Тут зараз піде іван-чай. Тут зараз піде верес, ягоди чор- чорні. Ожина, малина, крушина, може казав уже. Але нічого, отакі козирні медоноси. Ось, кстати, іван-чай. Але щось так суцільно не цвіте, бачу там, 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 але є. Є отакі. Там он бачу цвіте. Я не знаю, чи камера його передасть. Є отакий вулик у мене тут. Все. Гроза попереджує, що мені пора. Ну добренько.